Широкім шляху, чому досі ти служиш гріху? О, чому ж ти не хочеш прийнять дар безцінний Христа благодать? Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер до Христа Ісуса мерщій. Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві загинеш нічній. Ти поглянь на Ісуса Христа, то за тебе лилась кров свята, чашу горя за тебе Він пив, і від суду тебе відкупив. Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер до Христа Ісуса мерщій. Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві загинеш нічній. Для Христа все життя присвяти, і щасливим навік будеш ти. Кров свята змиє твій тяжкий гріх, одягнеш одяг білий, як сніг. Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер до Христа Ісуса мерщій. Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві загинеш нічній.